Всіх вітаю! Нещодавно сталася така цікава ситуація, яка привернула мою увагу. Депутат місцева причепилася до хлопця, який на вулиці виконував пісню Цоя, ну, де б ви думали, у Львові, звісно. І в результаті у них відбулася суперечка, вона викликала, там написала навіть заяву в поліцію на нього. Після чого хлопець вибачився, пообіцяв так більше ніколи не робити і так далі. Ну, насправді це не настільки страшно, як можна було, як могло здатися на перший погляд. Депутат Наталя там після цього сказала, що вона написала заяву саме за нецензурну лайку. Після того, як хлопець вибачився, вибачився він теж якраз за нецензурну лайку, вона теж сказала, що збирається забрати заяву. Тим не менш, тим не менш, на відео вона до нього причепилася саме за виконання пісень Цоя, посилаючись на якийсь реєстр заборонених пісень. Це само по собі цікава річ. Реєстр заборонених пісень, виявляється, у нас є в Україні. Ну, це більше так пасує якимось анекдотам про там тоталітарну Росію чи там загніваючі Запади, а виявляється, у нас теж є реєстр заборонених пісень, які не можна виконувати. І в них входить Віктор Цой, легенда руського року. І не можна, не можна. За це, виявляється, можна отримати виклик поліції і так далі. Ну, було б смішно, якби не було так сумно, насправді. Я неодноразово вже повторював, що і буду повторювати ще раз, що дуже важливо розуміти е, різницю між суттю і ознаками. Як мова, прапор, герб – це захисні елементи нації, які допомагають її захищати і визначати. А, але вони не є сутністю. Тобто, якщо ми е, зробимо таку метафору, то от сутність наша – це от наш шарик, м'ячик, е, сфера, от в якій наша сутність, наше серце нації, наша національна ідентичність. А мова, прапор, герб – це оця оболонка захисна навколо неї. Тобто вона допомагає захищати, вона зберігає форму нашої національної ідентичності. Але якщо всередині у вас щось почало псуватися, то форма, колір і малюночки на обгортці, вони ні на що не вплинуть.
Що, що у нас, що у нас є ядром? Ядром національної ідентичності є дві речі. В першу чергу це кров, тобто це генетика, це спадковість. Тобто, сподіваюся, серед моїх підписників нема, або категорична меншість людей, які не вірять в генетику, які не вірять, що певні риси і фізичні, і характер, і характеру вони визначаються спадковістю. Кров – це в першу чергу, тому що це невідновний ресурс, тобто якщо втратилася кровна ідентичність, там расова, можна сказати, то вона не відновлюється. Ну, її вкрай важко відновити. Це заново весь процес еволюції або десь в пробірках вирощувати людей. Тобто якщо розмилася ця кровна спорідненість, то її не відновиш. І друга – це ментальність. Вона частково випливає, це певні національні такі риси, які можна стереотипними. Тобто ми там можемо казати, що там у євреїв якась ділова хватка, у там південних корейців трудоголізм, у там негрів якась лінощі їх просто. А в українців це наша волелюбність, аж до такого анархізму деякого, це наша праце, працелюбність, це наша войовничість, тому що якщо, не дивлячись на те, що нам багато років розказували, що ми хлібороби, землероби і так далі, якщо ми подивимося на історію України, майже весь час вона з кимось воювала. Починаючи від козаків, які, від, якщо брати від Київської Русі, яка постійно ходила в набіги, в походи на когось, потім казаки так само, козаки, як і вікінги ходили так само в походи, в набіги і далі. Ну, потім ми знаходилися постійно під чиюсь окупацією і воювали з кимось. Тим не менше, оці дві речі характерні – це ментальність і кров. Вони є визначними для нації, для національної ідентичності. Мова, прапор, герб – це все довкола нього, це захисні елементи оцього ядра. Вони потрібні, безумовно, але вони корисні, і це дуже класно, що вони у нас є, але ні в якому разі не потрібно підміняти оці от інструменти, оцими інструментами підміняти саме ядро, тому що якщо ми візьмемо там українця і зробимо з нього якогось там слухняного такого е- кадра, який доносить там на сусідів, який е- дослухається до реєстру заборонених пісень, реєстру забороненої літератури, реєстру заборонених думок, то, ну, врешті-решт, у нас залишиться ця обгортка, патріотична, красива, жовто-синя, синьо-жовта, україномовна, з гербами на усіх місцях можливих і неможливих. Але суть українства, вона втратиться, і це, в принципі, те, що нам зараз намагаються нав'язати із заходу, із середини, тому що, ну, людьми, які не мають е, свого ядра національного, а мають лише його показушні елементи, ними легко керувати. Тому, повертаючись до ситуації, яка стала приводом до причиною до цього відео, я хочу підтримати право людей співати ті пісні, які їм подобаються. Я хочу підтримати спадок Віктора Цоя, тому що це дійсно легендарний виконавець, він класний, він мені подобається, він багатьом людям подобається. І я не знаю, кого там щось угнітає в ньому, пригнічує. На підтримку я хочу теж заспівати пісню Віктора Цоя. Я в публічному місці, скоріш за все, в якому саме не скажу, але, ну, вірте, не вірте, але я в публічному місці. Тут навіть є люди довкола, які теж можуть дуже пригнічитися від моїх співів. Яку ж пісню там заспівати? Теплое место на улице ждут отпечатков наших ног. Слезная пыль на сапогах, мягкое кресло, клетчатый плед, не нажатый вовремя курок. Та-та-та, в ослепительных снах группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Желай мне удачи в бою, не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне удачи. А далі я не пам'ятаю. Але чекаю теж заяви там на мене, на мене чи якогось штрафу тут. Публічне місце і пісні з забороненого реєстру, публічне виконання. Треба, треба однозначно. Без цього ніяк. А то не порядок. Обов'язково я на гітарі грати не вмію, але для такого діла, ну, принаймні одну пісню розучу, навчусь. І після перемоги обов'язково зіграємо десь в центрі Києва, заспіваємо пісні Цоя. Ну, на цьому я з вами сьогодні прощаюся. Слава Україні! Країні вільних людей!